Вітаю вас, любі мої учні! Я пізнаю світ, урок 104. Мандрівка Україною. Підготовка до діагностувальної роботи. Розгорніть ваші друковані зошити на сторінці 18. На початку уроку заспіваємо пісню «Мандрівка Україною».
Помандруй на північ, там дрімучий ліс, бурштинові схови і озера скрізь. Ще тунель кохання і в Європі знаний. Є Острозький заклад, Рівненщини шана.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Де ліси розкішні, сторона древлян, Нестор Літописець розкаже про слов'ян. Славиться топазами житомирська земля, батьківщина Лесі, нам серце звеселя.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Установи відповідність. Натисніть на паузу. Установіть відповідність. Перевірмо. Хмельницька область. Тернопільська область. Рівненська область і Житомирська область. Ось так поєднали. А зараз попрацюйте з контурною картою України. Розгорніть зошити на сторінці 37, познач області, указані в легенді карти. Натисніть на паузу і виконайте це завдання самостійно. Знайдіть на контурній карті Хмельницьку область, Рівненську область, Тернопільську та Житомирську та виконайте завдання.
На фізичній карті України, що на сторінці 38, покажіть області, вивчені в 4 класі, на території яких багато боліт. Розгорніть фізичну карту України і покажіть області, на території яких багато боліт. Так, це Житомирська область і Рівненська область. Наступне завдання. Обери правильну відповідь. Ознакою всіх боліт є А. Надмірна зволоженість і нестача кисню у воді. Б. Надмірна зволоженість і вода збагачена киснем. В. Недостатня зволоженість і нестача кисню у воді. Що є ознакою всіх боліт? Так, це надмірна зволоженість і нестача кисню у воді. Друге завдання. Яка корисна копалина утворюється в болотах? А. Граніт, Б. Сфагнум, В. Торф. Яка корисна копалина? Так, торф. Розкажи за зображеннями, як утворюється граніт, базальт, вапняк, пісковик і бурштин. Ось за цими зображеннями. Пригадали, що бурштин – це скам'яніла смола давніх хвойних дерев. А вапняк – це осадова гірська порода, яка утворилася з решток морських організмів. Пригадаємо магматичні гірські породи. Це базальт і граніт. Базальт утворився з лави на поверхні, а граніт утворився з магми в глибині.
Пісковик – це теж осадова гірська порода, як і вапняк. І пісковик утворився з піску під тиском. Вправа 6. Установи відповідність. Натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно. Перевірмо, як ви виконали завдання. Магматична гірська порода – базальт, граніт. Базальт утворився з лави, граніт з магми. Скам'яніла смола давніх хвойних дерев – це бурштин. Осадові гірські породи – це вапняк і пісковик. З решток морських організмів утворився вапняк, пісковик утворився з піску під тиском. Топаз, кварц і берил використовують для створення ювелірних виробів. Пригадайте, чим унікальні подільські товтри? Познач правильну відповідь. Є два варіанти. Перший. Вони утворені давніми морськими організмами. І другий варіант. Вони утворені виверженням вулкану. Пригадайте, колись на території подільських товтр було море. Отже, вони утворені, так, давніми морськими організмами. Правильний перший варіант. Прочитай речення, напиши число цифрами. Близько 20 мільйонів років тому на місці подільських товтр було море. Як записати 20 мільйонів? 20 і 6 нулів.
На часі нейробіка від Бубу. Візьми участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Отже, увага!
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь? Перевіримо. Наступний раунд.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіряємо. Пригадаймо туристичні маршрути, вивчені у 4 класі. Якщо забули, зверніться на сторінку 35.
Там є підказочка. Відгадаємо загадку від Бубу. Обери туристичний об'єкт. Не той, що розташований у Тернопільській області, не місто, де надруковано першу Біблію церковнослов'янською мовою, не місто, що в давнину було головним поселенням племені деревлян. Отже, що це? Перевірмо. Отже, обери туристичний об'єкт, не той, що розташований у Тернопільській області. Отже, це не печера оптимістична. Не місто, де надруковано першу Біблію церковнослов'янською мовою. Отже, це не місто Острог. Не місто, що в давнину було головним поселенням племені деревлян. І не місто Коростень. Що це? Базальтові стовпи. Базальтові стовпи. Перевір, чи правильно робот Йой записав спільні ознаки Хмельницької, Тернопільської, Рівненської і Житомирської областей. За потреби закресли зайве. Нагадую, спільні ознаки. Читаємо, що він записав. Рівнинний рельєф, не мають виходу до моря, багато печер, межують з Білоруссю, велика заболоченість, багаті на нерудні корисні копалини. Що тут зайве? Рівнинний рельєф ми залишимо. Не мають виходу до моря. Так, вони не мають виходу до моря. Багато печер. Це більше у нас до Тернопільської області. Межують з Білоруссю. Так, не всі межують з Білоруссю. Рівненська, Житомирська. А Хмельницька, Тернопільська – ні.
Велика заболоченість – це стосується Рівненської і Житомирської. А от Хмельницька і Тернопільська – то ні. І багаті на нерудні корисні копалини. Так, це є. Закреслили зайве. Вправа 11. Попрацюй як справжній мовознавець. Усно поясни виділені в словах орфограми. Тернопільська, Джуринський, Хмельницька, Збаразький, Кам'янець-Подільський, пам'ятка, рівнинний, утворюється, скам'яніла, місто Коростень, Слов'янський, дорогоцінне з Білоруссю. Поясніть орфограми самостійно. Візьми участь у географічному авторалі. Обери правильну відповідь, упиши букви відповіді у зірочки, а потім склади слово з отриманих букв. Виконайте завдання самостійно. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо виконання цього завдання. Слово мандрівник склали. Отже, розфарбуй кубок переможця, якщо ти правильно виконав, виконала завдання, всі завдання. Підведемо підсумки. Так, яка корисна копалина утворюється в болотах? А у чому унікальність подільських товтр? Якщо ви легко дали відповідь на ці запитання, ви добре попрацювали на уроці. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. Бувайте!